Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні ми про- пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп збирання лікарських рослин на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад за київським часом. Спершу хочу відповісти на ваші питання, в першу чергу про те, який час вибирати для збирання лікарських рослин. Найкраще моя бабуся йшла в ліс і нас брала з собою. Ще роса, коли ми заходили в ліс, роса вже спадала, сонечко зійшло, і до дванадцятої, саме пізній час, тринадцята година дня, ми збирали різні частини з лікарських рослин. Тому, будь ласка, цей час саме найкращий, тому що найбільше тут в цей час знаходяться в тих поживних, вітамінних речовин, лікарських речовин в лікарських рослинах. І сонечко якраз цей час саме-саме сильне, і воно дає саме найбільшу енергію для здоров'я. Здоров'я рослини, а потім, якщо використовуємо наше здоров'я. І ще зразу ж хочу попередити, будь ласка, я буду зараз називати ті періоди, коли що збирати і попереджувати, коли які частини збирати. Будьте уважні. Отож, починаємо. І у нас початок місяця був гарний час для збір, для збору квітів, стебел та листя. Він уже позаду, зараз не можна збирати, тому що, тому що це знак стихії води. У будь-якій фазі знак стихії води. І є один знак стихії землі, в який не можна збирати лікарські рослини. І ось у нас така ситуація четвертого, п'ятого та шостого до восьмої години ранку. А вже після восьмої години ранку буде шостого, сьомого та восьмого до тринадцятої години дня можна збирати будь-які лікарські рослини, їхні квіти, стебла та листочки. Після тринадцятої години восьмого, дев'ятого та десятого в діві не збираємо лікарські рослини. Це знак, який якраз нам говорить: ні, ні в якому разі не робіть цього, тому що рослини гинуть після цього збору. Ну що ж, далі йдемо, а далі у нас одинадцяте, дванадцяте дуже гарний час для збору квітів, стебел та листя. А ось у нас повня, і вона співпадає з періодом знаку стихії води. Це так співпало. Але в повню, якщо зрізати стебла, листочки, то ця рослина може загинути. І в наступний період, наступного року, ви там не знайдете на тій полянці нічого для того, щоб уже збирати.
знову прийти лікарські рослини, тому будьте уважні. Повня гарний час, коли найбільше енергії знаходиться в верхній частині, так називаємо вершки. Але, але якщо ще й дивіться знак стихії води, краще цей час пропустити. Давайте будемо берегти нашу природу, яка являється нашою частиною, яка нас оберігає та ще й дає нам можливість не тільки харчування, але й підтримати своє здоров'я. Отож, дивіться, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте не збираємо лікарські рослини, будь-які частини. Але вже шістнадцятого це вже стрілець. І позаду у нас спалений шлях місяця, а попереду, спадаючий місяць, місяць можемо збирати будь-які частини лікарських рослин. І продовжується цей період дуже великий, дивіться, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге. До речі, зверніть увагу, спадаючий місяць, особливо якщо ви збираєте з якихось лікарських рослин корінці, оцей час самий кращий для того, щоб зібрати корінця, корінці, засушити або зробити будь-яку настоянку. Отож, будь ласка, і не тільки настоянку, хтось готує якісь джеми і інші цікаві лікарські, дуже смаколики навіть виходять. Отож, можна використовувати цей час. Далі у нас перерва буде двадцять третього, двадцять четвертого, це час, коли місяць знаходиться в знаці стихії води. Будь ласка, не трогайте будь-які рослини. І продовжується цей період у нас і двадцять п'ятого, але до десятої години ранку. З десятої до сімнадцятої можна збирати будь-які частини лікарських рослин, але краще це зробити з корінцями, тому що наступний період у нас геката, народження молодика, в цей час не збираємо, тому що місяць помирає. Старий місяць помирає, новий народжується. Ніякої енергії в цей час не мають рослини. Тому не збираємо. І вже у нас, коли зростаючий місяць, тридцятого квітня почнеться, ось тоді можемо збирати будь-які частини рослин. Так, перші дні після гекати можна використовувати збір будь-яких частин рослин, в тому числі і корінців. Ну що ж, на вашому екрані зараз весь агрогороскоп збирання лікарських рослин на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаємо вам здоров'я, здоров'я вашим рідним та близьким. І хай будуть здорові всі рослини, які нас підтримують, дають нам життя, дають нам здоров'я. І ми з вами відповідальні за ці рослини. Тому, будь ласка, дуже бережно до них відносьтеся і дуже бережно їх збирайте. Не думайте тільки про сьогоднішній день і про себе. Треба думати про всіх і в першу чергу про природу, яка за нами весь час спостерігає і нам допомагає. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.